Моє вітання, Волинь АгроТех. Приїжджають потрошки до нас свіжі комбайники. Кому потрібно на сою, можете придбати джондіри, класи. По кожному будемо робити окреме відео. Зараз огляд 1177 S2, не на гідроході, на варіаторі. Двигун 160 коней, жатка 420 Шумахер з візком. Комбайн, можна сказати, в максимальній комплектації, високий бункер, кондиціонер, реверс наклонної, довга наклонна, датчики втрат, аварійності, все присутнє в комбайну. 93-й рік, останній рік випуску. От, там є бірка, покажу бірку. Так виглядає. Ціна на нього буде непогана на цей комбайн, враховуючи, що це S2 93-й рік з січкарнею. Довга вигрузка. Біля 3000 мотогодин на даному комбайні. От видно, довга вигрузка, труба ціленька, рівненька, без накладів. Він весь в оригіналі, не крашений, нема нічого абсолютно підфарбованого. Весь в оригіналі комбайн. Шини на ньому Goodyear стоять. 620 на 75 R26. Дивіться, який протектор. Супер, гудієровська резина. Задні шини теж ще в ньому нормальні. Є ще протектор трохи, тріщин немає. Ще можливі. Ну, назад і навантаження не таке. От. Передні то супер шини. 814 Шумахер. Довга наклонна. 4,20 жатка. Видно, що і по краях фарба на шнеку присутня. Запасна коса, по-моєму, має бути. Зараз гляну. Да, є запасна коса. 93-й рік випуску. Реверс викрутка наклонної. Так, це правий скат. Теж Goodyear. Комбайн, ну, в дуже гарному стані. Він продутий, не митий, не чищений. От видно, балочка, ржі немає. Підлога ціленька. Грохот не гнилий в комбайна. По елеваторах теж тут не витерто нічого, все в оригіналі. Грохот ціленький. Вигляд під барабаня. Ну, непогано. Можливо, деякий дротик є просівши, ну але так, планки цілі, бичі нормальні, зуби гарні на бичах. В цілому нормальне підбарабання. Присутні гідроакумулятори. Пасок добрий на барабан.
Тут скрізь ціленький. Так, по решетній рамці. Решетна рамка ціленька, не варена. Зірочки гарні, планка ціла. Ну, видно, що і фарба навіть є на шнеку трошки. Там шнек не гострий. Тепер в зерновому дивіться, яка зірочка суперова. Це колосовий показував. Такий має вигляд. Датчики втрат. Оригінальне прицепне John Deere. Балочка тут розсувна стоїть. Дивіться по соломотрясах. Він тут всередині як новенький. Не повитирано нічого абсолютно. Це вже новішого типу соломотряси, бо 93-й рік. Підшипники новішого типу, ще ніде нічого видно. Вон, бачите, фарба скрізь. Ніде нічого не кручено. Да, є там мінімальний, трошки є шат, от, але він мусить бути, якщо воно не кручене, нічого ще, то мусить бути трішки. Всі дроти під'єднані, нічого не пообдирано, не повиривано. Видно, вон які решета в гарному стані. Так, ножі в січкарні ще непогані. Вже, правда, на другий бік перекинуті, бо з цього підношення на другий бік. От, але ще косити можна. Ціна на нього буде непогана, враховуючи, що це 1177 S2, ціна на нього буде непогана на цей комбайн. Так, дивіться, тут пасочки. Цей новий на січкарню. Люфту нема. Тут все сухенько. Тут теж нічого не вирвано, не переварено біля циліндра. Так, вигляд зверху. Не ржавий. В гарному стані тут зверху. Двигун. Там кондиціонер. Все сухенько. 160 кінських сил. Шістерка рядна турбована. Так, в кабіні вигляд. Все виглядає. Вимірювач площі гектаромір. Так, мотогодини. 2962.
Кому цікавий даний комбайн, дзвоніть, пишіть. Можливий продаж по перерахунку, він розмитнений на фірму, може, з ПДВ. Ну, там ціна буде трішки інша, якщо з ПДВ. За готівку буде дешевший. От. Такий комбайник. Візок до жатки теж є. Гарний заводський візок є. Доставка в нас є. Пишіть, дзвоніть. Все, всім добра.